Привіт, друзі! Ви на каналі Торохтушка. Хто зі мною ще не знайомий, давайте познайомимось. Мене звуть Оля, і тут я начитую різноманітну літературу українською мовою. Сьогодні я хочу начитати невелике, але дуже цінне оповідання молодої української авторки Наталії Доляк «Перша подорож остання». Не хочу казати багато зайвого, залишу лише для вас інформацію в описі з посиланнями на соцмережі Наталії, де ви зможете ближче ознайомитися з її творчістю та з її іншими книгами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть ваші коментарі. Починаємо читати. Ніколи раніше я не подорожував, хіба зі спальні до кухні. Хтось, може, подумає, що моє життя нецікаве і обмежене, але я посперечаюся, при цьому з гордістю назвавши себе інтровертом. Мені цікавий світ мрій і фантазій. Лежиш собі вдома, тепло, під боком кохана людина, крізь сон слухаєш бубоніння телевізора, смачно пахне їдлом, на дворі щебечуть пташки чи муха б'ється в шибку. Ліниво почешеш собі ребра, підставиш лоб, аби тебе поцілували, і медитуєш. Уявляєш, що ти, до прикладу, рятуєш людство, викликавши на себе вогонь, помираєш з гідністю, і твоє зображення чіпляють в музеях і... і... навіть не знаю де ще, всюди, де є люди. Або що ти летиш у космос. А що такого? Навіть собак запускали в космос. Ось я визираю в ілюмінатор, роздивляючись таку маленьку землю, на яку з нечуваною швидкістю мчить астероїд з вогняним хвостом. Я здригаюся. Що таке? Що сталося, котику? Питає кохана і з турботою зазирає мені в очі. Я потягуюсь, посміхаюсь і заплющуюсь, мовляв, просто дурне наснилось. Кохана – це Христя. В Христі є Ліза, яка лиш недавно перейшла з карачкування на невпевнене ходіння, і Максим, в якого повипадали передні зуби. Від дітей багато галасу і вовтузні. Ліза хоч і дрібна, а важить як мішок, а Максим не проявляє до мене ніжності, як мати. Йому дай погасати чи пострибати, а я застарий для таких розваг. Люблю згадувати ті благословенні часи, коли жодного разу не подорожував. Кохана з малими, бувало, від'їздила, але ненадовго. Тоді до мене приходив її знайомий, аби я не почувався самотнім. Я навіть не встигав заскучати до ладу, як вона поверталась. Цієї зими все змінилось.
Почав внюхувати щось кепське, коли кохана, похапцем збираючи рюкзак, поклала туди, окрім дитячих, ще й мої особисті речі та їжу для мене. Я на особливій дієті, не їм те, що інші. У мене засмоктало під ложечкою. Значить, цього разу і я вирушаю в подорож. Я нервував і почувався щасливим одночасно. Христя не відлипала від телефону і не спускала з рук малу. Христин телефон відгукувався на завивання з надвору або передував завиванню. Сигнал примушував нас подорожувати. Бігли сходами донизу, тоді вулицею, тоді знову сходами. І усе це для того, аби згодом повернутися в квартиру. Дивні люди, їй-бо. В чим радість таких переміщень? Подумати лишень. Кінцевий пункт – підвал. Я ненавиджу підвали. Там смердить мишами. Мене, літнього британця, це дратує і примушує чхати. Ганьбисько. У нашій хаті неочікувано з'явилася переноска. У мене брови поповзли на лоба. Христина вдавано лагідно назвала цю в'язницю хаткою і підступно запхала мене всередину. Того, хто з роду віку не знав неволі. Це такий сором, таке глумління. Але це ще не все. Вона винесла мене на двір уночі і при мінусовій температурі. Страшенний стрес. Вночі усі мають спати, а не вештатися вулицями з малими дітьми і домашніми улюбленцями. Дорогою я запевняв себе, що вона йде до подруги в гості, і оце вперше веде й мене. Судячи по запаху, в тієї подруги є кицька. Дурні люди. Після клініки мене кицьки не цікавлять. Над головою скажено засвистіло. Напевно, у людей знову свято, бо саме на свята оце так свистить і бахкає. Таке буває в середині зими. Люди поночі замість спати чокають склянками і п'ють несмачну воду. Я пробував, аж у носі свербіло від бульбашок. Не бійся, котику, муркає до мене Христина, зазираючи в переноску. Чом би мені боятись? Я навіть не боявся, коли мене в юності носили до клініки. Самі знаєте для чого. Ма, біжимо, біжимо! Як різаний шепеляво кричить Макс. Менша верещить і хвицяє ногами. Христина труситься, як не знати що. Я також кричу, не від страху, а щоб заспокоїти своїх. Христина хапає усіх нас. Дивуюсь, звідки в неї з'явилась додаткова пара рук, бо і я в клітці, і діти опинилися десь в повітрі. Христина несеться зі швидкістю, якій я позаздрив. Подібно розвивав до того, як обріз жиром. Таких пришелепкуватих любителів нічних перегонів набралося вдосталь.
Ой! Ця Христина загубила мене. Я сильно вдарився хвіст. Якби був без цієї дурної клітки, упав би м'якіше на свої чотири лапки. Хтось чужий підхопив мене і передав зарюмсаному Максу. Уже й не пам'ятаю, як ми опинилися в машині, де скажено смерділо псами. Авто їхало в повній темряві, якимись лісами, полями. Ми усі підскакували аж так, що Христина кілька разів вдарилась головою об стелю. То в одному, то в іншому вікні після гучного грому спалахував вогонь. Непоганий квест, адреналіну мені всипало по самі вуха. Я ніколи до цього не їздив в потягах і навіть не думав, що матиму такий досвід. Якщо одним словом, то мені подобається. Тут краще, ніж в чотириколісному транспорті. Приємно гойдає, розмірено перешіптуються пасажири, аби лиш ці люди не так щільно сиділи один біля одного і один над іншим. Я вже не в клітці, а на руках у Максима. Ніколи раніше так лагідно він мене не притискав до себе. Дивно б'ється його серце, занадто дрібно й часто. Христина хилитає Лізу і відсторонено дивиться у вікно. Раз по раз цілує сина в маківку, від чого в нього ще дужче калатає серце. Я завжди думав, що подорож – це все ж таки більш весела річ, а ці їдуть як на страту. Альо, громадо, де пісні, де танці, де сміх і веселощі? Питаю я, але ніхто мене не розуміє. І ще дивина. У нашім потязі самі жінки і діти, жодного дорослого чоловіка, окрім мене, звичайно. О, хтось взявся розповідати, а Максим аж перестав дихати, слухає. Наслухавшись, шепоче мені. Це війна, котику. Страшно, коли війна, котику. Але ти не бійся, я тебе захищу. Війна. Що таке війна? Я такого слова не чув. Віскас чув, вітрянка чув, бо діти хворіли. Вітер чув, ветеринар чув, навіть віртуальність чув. А війна не чув. Що воно таке? Непевно, свято, під час якого люди бігцем біжать до потяга. Зверху щось свистить і бахкає, як гроза, а тоді люди довго, дуже довго їдуть і ніяк не можуть доїхати. Ми поїдемо далеко-далеко, щоб уберегтись. Ти не бійся, котку, ми тебе вбережемо. Продовжує шепотіти мені на вухо малий. Я тріпаю головою, бо не люблю, коли він плює мені у вуха. Я не хочу далеко-далеко. Я заскучав за домом.
Деру лапою руку Христі. Нехай вже кінчає цю подорож, вдома ж набагато краще. Принаймні не так людно, як тут. Пахне приємніше, і вночі тихо, бо всі сплять, а не потякають. І вдома не таке наелектризоване повітря. У мене від цієї загальної нервозності аж шерсть дибки. Ой! Це скрикнули хором мало не всі у потязі, бо той загальмував аж так, що я перелетів з рук мого малого до рук тітоньки, що сиділа навпроти. Люди, зойкнувши, затихли і притислись один до іншого. Христина обійняла усіх нас і дихала так, ніби вона давно-давно бігла. І раз почувся такий страшний сильний звук, якого я ще ніколи в житті не чув, і якого волів би не чути взагалі. Від цього звуку, що доносився згори від неба, забрязкотіли вікна і затрусився вагон. Літак, пояснив мені Максим. Я бачив літак, і не один, з підвіконня свого помешкання. Він тоді не видавав таких децибелів, так що не треба брехати. Це, напевно, астероїд. Ото добре було б. І я поринув у мрії про те, як дивлюся на землю крізь ілюмінатор свого космічного корабля. До речі, переноска в цім конкретнім випадку досить непогано виконує роль ракети. Мені не вдалося довго помріяти, бо потягом хитнуло і вся маса людей рвонула до виходу. Усі просили не штовхатися, але при цьому усі штовхалися, намагаючись першими вийти на двір. Христина тримала малу і свій наплічник. Її син притискав до грудей клітку. Натовп сунув до приміщення, далі сходами донизу, усе нижче і нижче, доки і тут не засмерділо мишами. Б'ють по коліях, пояснював мені Максимко, вийнявши з клітки і гладячи так, ніби хотів здерти з мене шкіру. Як це б'ють? Я знаю, що таке б'ють. Це коли я, бува, накладу позолоток, або, чесно кажучи, на зло, спеціально на ліжко, то мені трохи і тріснуть попід хвіст. А ще я бачив, як мала била свого братика. Але усе то не призводило до подібних наслідків. Їдемо автобусом. Власне, мені тут більше подобається. В потязі усі були покотом, і на підлозі, і на сидіннях, і аж під стелею. Автобус – культурніший вид транспорту. На одному сидінні не більше двох людей, чи однієї людини і однієї тварини.
Я не кажу про парнокопитних, бо це було б взагалі не естетично – вести корову чи козу. Їх люди лишили вдома, аби ті за хазяйством придивилися. В подорожі беруть участь вибрані види – коти, собаки, пташки, черепахи, риби, змії, павуки, ящірки та щурі. Оце дарма вважаю, що привілею подорожувати на рівні з людьми мають позбутись саме щурі. Вони і без людей нормально подорожують. Ліза пхенькала, Христина трусилась, а Максим був до мене занадто ніжний. Аж я злякався, чи не на забій вони оце мене везуть? Може, знову в якусь клініку, де наді мною ставитимуть досліди? Скажу відверто, мені не подобається мандрувати. Дивлячись на людей, їм також це не до вподоби. Тоді навіщо? Навіщо вони це роблять? Я від народження підозрював, що світ поза квартирою незатишний. І тепер я в цьому впевнився. Якби я міг бодай щось сказати, я б сказав: «Христино, люба моя людино, завертай назад. Ну чому тобі не сиділося вдома? Чим тут краще, ніж там? Я хочу додому». О, нарешті Максимко проквилив те, про що я думав. Молодець, хлопче. Зараз вона дослухається та вийде з цього автобуса, аби сісти на зворотній. Замість відповісти, Христина ковтає сльози. Та що із нею таке? Вона вдарилась? Її хтось образив? Може, діти? Нашого дому немає. Що значить немає? Наш будинок потрапила ракета, каже Христина і робиться така бліда, що хочеться її вкусити, аби перевірити, чи є в ній ще кров. Потрапила ракета. Ракета – це ж яка? Космічна? Та, яка з'являлась у моїх мріях, і з ілюмінатора якої я дивився на землю? Замість того, щоб допитуватися далі, Максим і собі береться плакати. Оцього я не люблю. Він ще й мене зволожує солоним, а мені з неї вилизуйся потім. Я починаю скажено нявкати, бо хочу додому. Хочу на своє ліжко, і щоб телевізор бубонів, і муха у вікно. Мені остогидла ця нескінченна дорога, це поколихування і зміна транспортів. Ми знову в потязі. Тут холодно. Якась дурнувата собака зазирає до мене крізь грати, висолопивши язика. Дряпнути б її, але не хочу здіймати бучу, та й навряд чи вдасться дряпнути до ладу крізь грати.
Цей потяг більше часу стоїть, ніж їде. Немічна бабця дивиться на мене і втирає хусточкою очі. Каже, що довелося залишити під обстрілами трьох моїх одноплемінників. Я не знаю, що таке обстріли, але думаю, це щось погане, бо чого б цій бабусі так перейматись? Нарешті потяг остаточно спинився. Усі вийшли з вагонів, аби потрапити до черги. Христина про щось говорить з чоловіком, що сидить в будці. Його мова звучить по-іншому. Чоловік прискіпливо дивиться на мене крізь вікно, а тоді різко стукає по книжечці і віддає її Христині. Ми розташувались у великій залі з височенною стелею. Залою при кожнім кроці йде луна. Тут непогано, принаймні нарешті не хилитає. Христина з дітьми лягла на підлогу. Багато хто лежить на підлозі. Я чатую, аби ніхто не порушив сон моїх коханих. Вони здаються мертвими, не ворушаться і не перевертаються з боку набік. Я довго придивляюсь і прислухаюсь до їхнього дихання. Ні, вони не померли, просто дуже міцно сплять. Я й собі скрутився калачиком і заснув. Прокинувся від чийогось сміху. Ми знову в автобусі. На зупинках мене годують іншим на смак кормом і гладять усі, кому не ліньки. Я терплю через силу. Мені хочеться погасати квартирою, подерти диван, отримати за це наганяй, заскочити на підвіконня і довго спостерігати за дурнуватими голубами на балконі. А тоді, скрутившись під боком Христини, слухати бубоніння телевізора. Натомість я спостерігаю за деревами, які тікають від нас, і слухаю розмірене серцебиття Максима. Тепер мої мрії не про космос чи звитяжну смерть, а про закінчення подорожі. Зі страхом подумав, що ця подорож не має кінця, і ще з більшим, що я забуваю, як пахне дім, як він звучить. Тепер я подорожуватиму вічно. Тішить одне – в мене на все про все сім життів. Вірю, в якомусь з інших повернуся додому. Дякую всім, хто прослухав це оповідання, а також вдячна Наталії Доляк, яка написала його та надала мені дозвіл на озвучення. Бережіть себе.